Вітаємо всіх.
Вітаємо кожного.
Молимо за всіх Господа, щоб Господь нас всіх зберіг і захистив наших військових в цей складний час.
Амінь.
І, власне, хочеться сказати про те, що є така, є таке поняття, як антропний принцип науки. Це той принцип, коли от як створено все Богом, це докази того, що все, все, ну, весь всесвіт створений Богом.
І для людини.
І як воно створене, і Бог помістив людину це, в, це, в цю, так, повістив в цю сферу життя людину.
І були закони.
Так потрібно було і жити людині. Але як тільки людина е,
Приклала свою руку, сказати, до законів Божих.
так, полізла не туди, куди треба, так е, все пішло, пішло шкереберть.
Шкереберть.
Так. І зараз знаємо, що, <clears throat> от, наприклад, є уранова руда. Всі знають, що таке уранова руда. І для чогось Бог її заклав в землю. Вона там для чогось є. Якісь функції вона виконує. Але людина вирішила зробити по-своєму. Вона розщепила цю уранову руду, і так з'явилась, на, так, з'явилась атомна енергетика.
На атом.
Так, є користь з цього, звичайно, і немала користь. Але небезпека з цього є ще більша.
Так.
Всі знаємо про трагедію Чорнобильської атомної станції, і була, був вибух на, був вибух на Фукусімі в Японії під час землетрусу.
І не тільки. Про ядерні бомби на Хіросіму.
Це теж небезпека. Хоча там не люди, вже не людський фактор, а
Але все-таки викид.
ну, все-таки так, небезпека в цьому є. І бачимо, що якщо кудись вмішується людина, то користі виявляється десять відсотків максимум від цього.
Так.
І дев'яносто відсотків небезпеки.
Так. Тому від ядерного вибуху не, народ...
Да від, бу...
не народила, не ви, ну як, не з'явилася людина, не з'явилося життя. Від вибуху ніякого життя не виникає.
від, від будь-якого.
Скільки зараз ракет е, кидається на міста України? Яке життя виникає із цього? Але ж вчені кажуть, що це пройшло мільйони років. Тоді й може виникнути. Подивіться, скільки років минуло після Чорнобильської АЕС. Яке життя виявилось над четвертим реактором? Тільки загинули все живе. Тому Бог створив усе для людини, все для блага людини.
І людині потрібно цим користуватися з розумом і не лізти туди, куди не треба.
Так, це одне. Друге, а щоб коли настане е, кінець всього живого на цій землі, і будуть астероїди кинуті, падатимуть на землю, на людей, то це буде ще страшніше, ніж ті ж ракети, які летять зараз, зараз над Україною.
Ну, це вже буде через те, що, що людина, власне, не слухається і лізе куди не слід.
Так, так.
І за це і прийде така кара небесна.
І ще, коли, щоб відстрочити цей час, потрібно наповнюватися світлом, тобто приліплятися до Бога. Потрібно покаяння, потрібно проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб люди якомога більше знали про Бога і наверталися до світла.
Молитва.
Тобто ставали дітьми Божими, щоб розповсюджувати світло. А якщо світло приходить на землю, то темрява відступає. Навіть маленький сірничок проганяє темряву.
Так. Тож, щоб бути у світлі, заходьте на канал Салтаненко, підписуйтесь, продивляйтесь ролики, пишіть коментарі. Ми будемо раді почитати і знати вашу думку.
Так, і приєднуйтесь до світла, хай Бог береже вас.
Так, до живої церкви, до живої церкви приєднуйтесь, звичайно. Вивчайте Слово Боже разом з нами. Вивчайте, як ми, і вивчайте краще нас.
Так, амінь.
Слава Господу! Хай Господь вас береже.
Амінь.